Доброго дня! Сьогодні у мене дуже цікава постать у гостях, і зараз ми дізнаємося детальніше про нього. Як вас звати?
Євгеній.
Скільки вам років, Євгеній?
Повних вісімнадцять років.
Де ви народилися?
В місті Києві.
І як вам Київ?
Ну, дуже красиве рідне місто.
Угу. А, ну, тоді розкажіть мені про свою сім'ю, хто ваші батьки, де працюють?
Ну, мого батька звуть Олександр, маму Тетяна. Батько працює ювеліром, а мама працює майстром манікюру. Майже все моє життя, яке я живу.
Угу. Добре, тоді давайте ми все ж дізнаємося про вас, про ваше дитинство. Розкажіть мені якісь три події, які вас вразили або запам'яталися з дитинства.
Ну, наприклад, наприклад, коли там в дитинстві їздив у село до бабусі, дуже запам'ятаю це, ну, минуле моє, дуже теплі спогади.
Угу.
Наприклад, як, ну, не знаю, там з друзями якісь спогади з дитинства, з якими я зараз вже не спілкуюся. І, наприклад, Новий рік. Наприклад, коли там багато подарунків дарили, гості приходили.
Угу. Да, думаю, подарунки всі люблять, це таке, знаєте, якесь таке тепле, ну, якось думка, думаю, вспомини.
Ну, да.
Так, тоді розкажіть мені, ким ви хотіли стати дити- в дитинстві, тому що багато хто хотів бути космонавтом, або якимось пожежником, або полісменом. Ким ви хотіли бути?
Ну, я більше хотів, ну, спершу бути астронавтом, як ви, як ви сказали.
Угу.
Але потім ще хотів бути пожежником, але якось не склалося. Ну, як у всіх в дитинстві.
Угу.
Ну, якось ось так. Ну.
Да. Добре, тоді ще таке питання про школу. Думаю, всіх разна думка про це, тому що хтось любить ходити в школу, любив, а хтось не любить. Тоді розкажіть мені свою думку про школу.
Ну, я з дитинства не дуже любив школу, чесно кажучи, тому що треба рано вставати, кудись йти. Ну, навчався я більш-менш нормально в школі. Ну, спочатку, ну, на хороший бал, на дванадцять-одинадцять, але потім якось в середній школі, школі було поменше, тому що, ну, не знаю, наприклад, там якісь уроки по типу фізики чи хімії додалися, чи, ну, там, не знаю, складніша математика стала, то я якось розслабився десь до, ну, десятого класу.
Угу. Угу.
А потім зрозумів, що треба буде екзамени здавати, поступати до університету.
Угу.
Ну, і якось пішло-поїхало, я почав вчитися на, ну, на більш високий бал, тому повернувся до свого минулого і став краще вчитися.
Угу.
Ну, а так по школі сумую трошки вже, хоча не, не дуже довго е, розлучився з нею, але якось вже сумую.
Да, да. Зрозуміло. Ось ви заговорили вже про студентські такі роки. Розкажіть тоді, коли, куди ви поступили, як вам подобається, чи там?
Ну, я поступив до Київського політехнічного інституту, ка пе і.
Угу.
Е, ну, поки що подобається, але там зараз у нас змішана форма навчання, тому я не дуже сильно відчуваю цього навчання.
Угу.
Але, ну, поки що все нормально.
Угу. А чому саме К П І?
<laughs> Не знаю навіть, ну, якось порадив, сказав, що там, типу, найкращі е, ці спеціалісти з комп'ютерних наук.
Угу.
І найбагато хто там закінчував цей університет.
Ну, мабуть, ваші друзі, так, є?
З, ну, ну, не мої друзі, а друзі моїх батьків більш.
Є. Ага.
Але так, ну, вони радили, і, ну, чому б ні?
Угу, зрозуміло. Тоді, ну, думаю, з темою навчання можна закінчити. Давайте тоді поговоримо про ваш світогляд. Можете мені розповісти про книги ваші улюблені?
Мої улюблені книги. Ну, не знаю, жанр, може, якийсь там улюблений — це детектив, але найулюбленіша книжка це, я думаю, що не детектив, а...
Та-да. Угу.
М, а що ж моє улюблене? Я навіть не знаю. Ну, я не так багато за все, все своє життя, життя читав книг. Пф, не знаю. Ну, знаю, класна є книга від Рея Бредбері «Вино із кульбабок».
Угу.
Оце мені, не знаю, ну вона більш така, я навіть не знаю, який той жанр. Вона якась така ностальгічна. Не знаю, от якось.
Угу.
Я це не переживав, але це визиває якось відчуття ностальгії.
Угу. Зрозуміло. А якщо говорити про пісні, ваш жанр улюблений?
А рок.
Рок. Угу. Ну, думаю, по вас видно, що рок.
Да, крутячки.
Тоді можна сказати так. Так, ну тоді давайте далі підемо. Давайте, може, поговоримо про людей. У вас є таке, знаєте, якась така травма, яка, ну, ви просто не пробачите це людині. Може, якась образа.
Ну, типу, зараз в мене є? Чи...
Да, да, чи є, ну, зараз ви тримаєте на когось образу?
Та ні, думаю, нема.
Нема, все добре, да? У вас, з вашим колом?
Та да. Ну, я зараз не, ну, так сильно ні з ким не спілкуюся, прям так близько, але та поки що все нормально.
Да. Угу. Да, добре, тоді давайте ще таке питання. Ви говорили, що вам вісімнадцять, тоді розкажіть, як ви це, ну, відпразнували, відсвяткували свій день народження.
Та й, ну, нічого такого грандіозного. Просто сходив по ресторану там, погуляв з дівчиною своєю і все.
Угу. Ну, вам сподобалось, так? Таке день народження, да?
Та да.
Все добре було.
Це більше, я не знаю, як відчуття дорослості, оце якось покраще, ніж празднування.
Угу. Ну, добре, тоді так, ми трішечки дізналися про вас, трішки вашу біографію. Я думаю, мені ще цікаво дізнатися, де ви були, куди подорожували, які країни були улюблені, що вам, ну, запам'яталося з них.
Я не багато їздив за кордон.
Угу.
Я більш, ну так, курортні такі варіанти, як Єгипет та Турція, Туреччина, точніше. Е, ну, я там, ну, більш всього я був у Єгипті, ну, десь, може, раз сім, може, навіть більше.
Ого, ну, добре так.
Да. Ну, там класно, там, тому що там красиве дуже море і можна пірнати.
Угу.
Ну, це моя улюблена справа була там.
Угу.
В Туреччині просто більш такі е, природа захоплююча та сервіс покраще, як на мене.
Угу.
Ну, ще я був е, у Молдові, а Молдова — це просто е, батьківщина мого батька.
Угу.
Ну, там, ну, як на мене, там я був у е, цьому столиці, в Кишиньові.
Угу.
Ну, як на мене, там, от якщо я не, у дитинстві не знав, що ми поїхали з Києва, то там воно не сильно відрізняється, ну, відрізняється.
Угу. Зрозуміло.
Да, ну, якось. Ну, так я більше ніде не був.
Угу. Ось ви говорите, що ви любите плавати. Це є ваше хобі, чи у вас якесь різне хобі є, інше?
Де я останній, останній раз наплавав десь у басейні і дуже давно. <laughs> Ну, це не моє хобі.
Угу. Так, а яке ж ваше хобі тоді?
Ну, моє хобі, скоріш за все, це я полюбляю грати на гітарі, е, гуляти.
Угу.
Але, як на мене, гуляти — це просто як рутина. А, ну, ще можу грати в комп'ютерні ігри, але, як на мене, це не дуже як хобі, а так просто, ну, не знаю, там, час на щось потратити.
Угу. Дякую за відповідь. Я хотіла сказати, що думаю, наше інтерв'ю зараз буде добігати кінця, тому що за часом вже треба бігти. Тоді ми ще трішечки Євгенія затримаємо і спитаємо ще пару питань. І таке питання: ким ви себе бачите через тридцять років?
Ну, я бачу себе, ну, сподіваюся, що побачу успішною людиною. Як, ну, в мене вже буде сім'я, буде якась кар'єра, буду на гарній, е, цікавій для мене е, роботі, буду багато заробляти.
Угу.
Ну, та й що ще? Ну, просто що якось все буде поліпше, е, вже якось звикну до дорослого життя. Ну, взагалі спокійніше все буде.
Угу. Ну і будемо ж сподіватися, що вже закінчиться війна, тому що да, думаю, що все буде добре.
Та закінчиться, все буде нормально. Перемога не за горами.
<laughs> Так, ну і тоді давайте таке останнє питання, і не будемо вас затримувати. У вас є якась нездійснена мрія? Тому що я думаю, що у кожної людини є така мрія, яка, ну, знаєте, нема, ну, нема можливості здійснити її, але я думаю, що все можливо. У вас така є?
Да, зараз поїхати <laughs> за кордон.
Да.
Ну, ладно, це не як прям мрія. Ну, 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 це наприклад. Можна поїхати за кордон зараз, але не можу.
Угу.
По зрозумілим причинам. Ну, пані, ну, на, на це, на відпочинок.
Угу, я зрозуміла, так.
А, ну, таке складне питання.
<laughs> Ну да, філософське, я думаю, таке.
Ну, наприклад, не знаю, закінчити Гарвард.
О, ну да, це така ціль, я думаю, ну, мрія, да, можна сказати мрія, але така ціль, тому що я думаю, багато людей, які туди, туди хочуть потрапити.
Ну да.
Да, добре, тоді дякую вам за інтерв'ю. Так, думаю, вам це сподобалося. Так що що, якщо пишіть коментарі і гарного дня, до побачення!